Вітаю, вітаю вас, мої любі маленькі друзі, і запрошую послухати дуже цікаву казочку про півника і про двох мишенят. Отже, мочуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Було це дуже-дуже давно, коли ще звірі вміли розмовляти. Жив собі був півник, голосисте горлечко, і двоє мишеняток – Круть та Верть. Півник був дуже-дуже працьовитий. Рано вранці вставав, голосок свій подавав і всіх на світанку будив. А мишенята були дуже веселі. Вони все бігали, стрибали, веселилися, співали, у довгої лози грали. Одного разу, коли півник прибирав двір, він знайшов колосок та й погукав мишенят. Гей, круть, гей, верть, ідіть подивіться, що ж я знайшов. Прибігли мишенята. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ой, який гарний колосок, але ж його потрібно ще обмолотити. А півник і каже, а хто ж буде молотити? Пі-пі-пі не я, пищить круть, пі-пі-пі не я, пищить верть. А півник каже, гаразд, я обмолочу. Намолотив півник цілий мішок зерна та й гукає мишенят. Гей, круть, гей, верть, ідіть но подивіться, скільки я зерна намолотив. Прибігли мишенята, раді радесечки, та й кажуть, але ж зерно потрібно ще ж і намолоти на борошно. А півник каже, а хто ж піде на до млина молоти борошно? Пі-пі-пі не я, пищить круть, пі-пі-пі не я, пищить верть. А півник відповідає, гаразд, я піду до млина. Пішов півник до млина, намолов там борошна та й прийшов. Приходить, знову гукає мишенят. Гей, круть, гей, верть, ідіть подивіться, скільки я борошна намолов. Прибігли мишенята. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ой, як багато борошна, але ж потрібно ще ж і пиріжечків напекти. А півник і каже, а хто буде пекти пиріжки? Пі-пі-пі не я, пищить круть, пі-пі-пі не я, пищить верть. Півник каже, гаразд, я напечу пиріжків. Намісив півник тістечка, натопив пічку і напік смачних ароматних пиріжків. Такий стояв аромат, що й на вулиці було чутно, і мишенята без запрошення прибігли й за стіл посідали, і вже чекають на пиріжечки. А півник їм і каже, зачекайте, мої любі, хто знайшов колосок? Пі-пі-пі ти, пропищали мишенята. А хто його обмолотив? Пі-пі-пі, уже тихіше пропищали мишенята, ти. А хто ж борошно намолов?
Пі-пі-пі, ще тихіше пропищали мишенята. Ти. А хто ж пиріжечків смачних напік? Ти, вже зовсім тихо пропищали мишенята, а потім опустили свої голівоньки, бо, напевно, їм соромно стало, і пішли геть із-за столу. А півник їх і не затримував. Хто ж таких ледацюг буде пригощати, які тільки граються та стрибають, веселяться, а працювати не хотять. А сам півник смакував своїми пиріжечками і був радий за свою таку чудову роботу. Ось така малята казочка, вам усім казочка, а мені бублички в'язочка. І до зустрічі, мої малята, до зустрічі, мої хороші.